Доброго дня! Сьогодні невеликий огляд цибулі і одна із найбільш актуальних проблем, яка впливає на отримання гарних врожаїв. І зверніть увагу на неї. На даній площі висаджений ранній лук розсадою. І подивіться, як вплинула розвиток пероноспори на даній площі. Ми бачимо, що 75-80%, а то в деяких випадках і 90% є уражені рослини. Бачите, пероноспороз пошкодив всю надземну масу і не дав отримати той запланований урожай. Отак виглядає поле, на якому дуже-дуже сильне було розповсюдження пероноспори. Звертайте увагу на дану хворобу при вирощуванні цибулі.